Привіт усім! Отримав сьогодні ось таку посилку. Купив один телефон. Зараз будемо його розпечатувати. Такий телефон е, знайти зараз не так просто, але можливо, скажу вам. Якщо добре пошукати, його можна знайти в продажі. Але залежить це, яка ціна. Такий телефон обійшовся мені, ну, трошки менше тисячі гривень. Плюс доставка новою поштою вісімдесят гривень. Дивіться, як тут все замотано, зроблено все. Так що все дійшло. Ми маємо кабель оригінальний Nokia. Ми маємо навушники оригінальні Nokia. Зарядний пристрій також оригінальний Nokia. Автомобільна зарядка Nokia. І, відповідно, сам телефон, по ідеї, Nokia. Так. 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 І це в нас Nokia шістдесят два тридцять три. Дивіться, в якому стані. Телефон в оригіналі. Не крутився, не ремонтувався. Запускаємо, включається. Так, включається. Так. Так, давайте зайдемо зразу в галерею і подивимося сигнали, як грає в нього одна і друга колонка. Так, ностальгія. Ну, звук хороший, в принципі. Колонки грають голосно. Е, я зроблю таке меню, мені таке подобається чомусь більше, привичніше. Камера. Камера працює, значить, все good. Друзі, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Всім пока.